Кременчук передав бригаді морської піхоти антитепловізійні пончо. Це спеціальні накидні плащі, виготовлені із матеріалів, що блокують або розсіюють тепло, яке випромінює тіло солдата. Його основна функція – зробити бійця невидимим для тепловізора.
Зроблено це на кременчуцьких підприємствах. Я впевнений, що вони допоможуть нашим морським піхотинцям. Ми вже такі пончо передавали неодноразово нашій бригаді територіальної оборони, іншим підрозділам. Вони дуже гарно себе зарекомендували в бойових умовах.
Дякуємо вам велико за допомогу.
Дякуємо.
Це прийдеться нам до ладу, як то кажуть. Дякуємо.
Пончо потрібні військовим на фронті для захисту від виявлення тепловізорами, які активно використовують противники для розвідки і наведення артилерії чи дронів. Найважливіше – це зберегти життя нашим захисникам і захисницям. Вони – наша найбільша цінність.
Бажаємо вам виконувати всі завдання, поставлені без втрат, повертатися швидше додому з перемогою. Я знаю багато кременчужан в вашій бригаді, тому дякуємо їм за їхню важку ратну працю. Кременчук – надійний ваш тил.
У сучасній війні технології стали не просто допоміжним засобом, а ключовим фактором виживання. Тому Кременчук також передав військовим планшет – універсальний інструмент, який поєднує в собі карту, командний пункт, систему навігації, засіб зв'язку і базу даних. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.